Чим зайнятися, коли немає світла, да, синуль?
Угу.
Вже й час, що написати лист, да? Для Миколая. Там ще й наліпочки, вон, дивіться. Ну, це, мабуть, просто наліпочки, да?
Да, да, я собі хочу маму наклеїти.
Просто так. І ось такий, даже від кого, куди, ну нічого собі. Чемна дитина. <laughs>
Да. Я ще собі хочу на цей поліпити.
Куди?
Та не знаю. Та не може кудись там написати.
О, і ще один є. Надо допомогти Ангелінці написати, да?
Угу.
Кірюшка завжди писав всі роки для себе. Від себе Кірюша завжди пише і від Ангелінки пише, да, синулька?
Угу. А це чарівний лист бажань, може, для Діда Мороза? Чи ні? Чи це, а, чи ось це ось для Діда Мороза, да?
Та це можна. Ні, я думаю, воно, бачиш, підходить до всього.
Наверно.
Ні, це ж конвертик. Бачиш, він складається. І сюди можна лист скласти, мабуть.
Mm.
А можна просто інший даже лист. Не цей, а можна інший написати від себе і туди запакувати.
Ну, да.
Да? Ну все, пиши, не мішати. Всім доброго раночку. Вчора хотіла зробити чіпси із гарбуза. Ну, скажу вам так, чіпсів не вийшло, тому що вони не хрусткі, такі м'якенькі. Гарбуз м'який, чіпсів не вийшло, але, думаю, буде смачно. Гарбуз з приправами, такий пряний, як гарнір до чогось зараз так зберу. Гарбуз просто порізала, замаринувала в травах. Там в мене, мабуть, був базилік, томат і часник. І трішки хмелі сунелі і олія. О. Корисні чіпси. Ой, щось я не так уділа, чи що я? Ага.
Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Дякую вам, що залишаєтеся зі мною. Дякую всім за увагу, за підтримку. Не забувайте ставити вподобаєчки. Пишіть коментарі, а я, що я? Я вже вправилася там на господарство, зайшла в будинок, тут поперемивала посуд, поки вода є, поки що є, не відключили. Світло є. Це купила трішки киці смаколиків. Купила сьогодні в Аврорі. Збігала спеціально за цими формочками, бо мені отак потрібно якесь чи суфле, чи якийсь кексик зробити. А немає таких, знаєте, порційних. У мене є бумажні, але вони то розпливуться, не подобаються мені. Тому підкупила таких формочок. Покажу вам, що буду готувати. Так, переб'ю вівсянку, дві столові ложки вівсянки відразу. Переб'ю, поки є світло. У блендер відправляю. Гарбуз порізала шматочками. Трішечки зараз доведу до м'якості. Не буду дуже його переварювати, щоб трішечки-трішечки він став м'якішим. Поки гарбуз відварюється, я взяла яблучко і перебиваю його на блендері. Формочки з магазину засипала содою, заливаю водичкою кип'ячою. Нехай трішечки постоють. Продезінфікуємо. О. Гарбуз м'якенький, але гаряченький. Зараз нехай трішечки вистигне. Так, додам фруктози. Чайної ложечки достатньо буде. О, це. Заміню цукор, не хочу цукру додавати. Додаємо гарбуз. Я думаю, мед ні, ну мед, мед не потрібно, бо воно ж буде нагріватися. Мед не будемо додавати. А цукорозамінник, ну, або можна взагалі без цукру. Так, гарбуз, яблучко, цукор. Я зараз підзіб'ю, а потім ще буду додавати туди.
О. Що я далі додаю? Яблучко, гарбузик трішки так підзбила. Зараз ще буду довзбивати. Додаю сюди перебиту вівсянку, тут дві столові ложки. Декілька ложечок, можна йогурт без домішок. У мене ж не було, тому я додам сирок отакий ось без цукру. Додам отак декілька ложечок. О, такого творожку дитячого. І можна звичайне яйце додавати, я додам перепелиних два яйця. Отак. Все, десерт майже готовий. Залишається тільки збити і запекти. Все, готово. Можна розливати по формочках. Солодкий десертик, як на перекус. І собі, і діткам, я думаю, буде смачно. А саме головне, що це дуже корисно. Ну що, суфле приготовилося, мабуть, трішки потрібно було раніше його витягнути, бо я перетримала, я так бачу. Перетримала. Ну нічого, скуштуємо зараз. Ангелінка снідає, снідає чи обідає. Мама хоче зараз чайку собі заварити і скуштувати же ж суфле, Ангелінка. Іван чая заварив. Попросить щось і тікає. Так. Іван чай і суфле зараз. Будемо насолоджуватися. Все хай настаюється. Голову зараз від барні згризе і все. І викидає.
Гаряче. Я забула, що воно тільки з духовки. Ну що, друзі, таке собі. Не скажу, що м-м, там прям смачне. Смачне їсти можна. Якщо ви на дієті і вам хочеться щось солоденького, то приготувати можна. А так, звичайно, можна пошукати щось і краще. Це я спробувала, побачила в інтернеті, ну така. Не особо. Яка сьогодні в мене на сніданок смакота. Насіння чіа і грушка з грушкою. Зараз мої сніданки, обіди та вечері виглядають дещо інакше, ніж раніше. Саме мої. Діткам та чоловіку я продовжую готувати так же ж само. Продовжую готувати те, що вони хочуть, те, що вони люблять. А себе я трішки стримую і трішечки по-іншому харчуюся, ніж харчувалася до цього. Зробила я вже невеличку зарядку. І що я вам хотіла б сказати? Уже десять днів, як я так харчуюся, без кави, без хліба, без цукру. Звісно, що вага швидко нікуди не дівається, і для цього потрібен довгий час. Але, скажу вам по відчуттям, мені стало набагато краще, мені стало легше, в мене немає задишки. Оці десять днів в мене не підвищувався тиск. Хоча до цього, власне, чому я розпочала цей свій шлях оздоровлення, так би мовити, можливо, трішки схуднення, змінила свій раціон харчування для того, щоб себе краще відчувати, тому що я себе дуже погано почувала. Тому мені порадили задуматися над своїм харчуванням, змінити свої харчові звички.
Тому так, ну далі буде видно, що як, що я буду робити, що я буду їсти. Скажу вам, що на цьому я зупинятися точно не буду. Буду поступово змінювати свої харчові звички. Але, звісно, що я не буду себе мучити жорсткими якимись дієтами, тому що можу дуже швидко <laughs> знову вступити на той шлях, і все це буде марно. Тому буду старатися їсти все, все, що їсть і моя родина, але е, не так пізно, бо бувало, що я на ніч могла, там пізно ввечері могли їсти. Поки що тримаюся. Скажу вам, що я точно нікого не повчаю, не навчаю, що це ось так тільки потрібно. Ні. Я просто вам показую своє життя. Тому деколи буду розповідати, показувати, що я їм, як я харчуюся, що роблю і що в мене далі. Харчування харчуванням, а далі потрібно подбати і про чистоту будинку. Що я хочу сьогодні? Хочу сьогодні винести всі квіти звідси, з залу, винесу всі квіти, помити їх, помити, там пообривати сухі листочки і зроблю невеличку тут перестановку. Ну як, тут майже нічого й не зміниться, але тут майже, друзі, нічого й не зміниться. Привести до ладу квіти потрібно, це раз. І друге, те, що мені потрібно винести ось оцей стілаж. Винесемо звідси цей стілаж, бо хочу приготувати місце, де ми будемо ставити ялинку. Ага, ось квіточки, квіточки мої. Не хочу їх дуже турбувати, друзі, але покажу, якщо видно. Та якось видно, там з'явилися корінці. Он. Так що корінці з'явилися, вже потрібно швидко садити оці квіти. Сьогодні, мабуть, в мене не вийде, бо немає землі. А завтра потрібно купити з землі і посадити. Швиденько тут вийде три, три квітки. Вже дітки хочуть ставляти ялиночку, приготую місце для, для ялинки, то, можливо, ми на вихідних її і поставимо. Ага, і ще в мене он важлива місія сьогодні – підготувати діткам подаруночки до Миколайчика. Дуже я вам показувати не буду, що ми там наклали, що ми там даруємо, що Миколайчик принесе нашим діткам. Покажу вам тільки ось такі чудові, неймовірно красиві прянички.
Із зображенням Святого Миколайчика. Краса! О, Миколайчика в руки взяла і з'явилося світло. Магія, просто магія. Дуже красиво. Я колись, ми ще як жили там в іншому будинку, і племінниця до мене приїжджала в гості, то ми пекли отакі імбирні прянички, розмальовували, така була краса. Можна було і в цьому році напекти, але, друзі, чесно вам скажу, я навіть не бралася за цю ідею, тому що я, я не встигаю, чесно вам скажу, я не встигну. Я вирішила, що краще я, мабуть, тут приведу до ладу будинок, бо я не встигну, якщо ще буду і пекти, і Ангелінка, звісно, ну ні, це не вийде в мене всього захватити. Тому будуть ось такі куповані прянички для діток. А те, що всерединці, можливо, ми пізніше покажемо, дітки покажуть. Отак ось. Але подаруночки підготували. Обов'язково до Святого Миколайчика. Друзі, пишіть, коли ви святкуєте свято Святого Миколая. Від себе скажу, що ми з чоловіком звикли святкувати свято Святого Миколая тільки дев'ятнадцятого грудня. Правду вам скажу. Але так як дітки наші ходять в школу, спілкуються з друзями, звісно ж, ми живемо у нашій країні. З цього приводу можна дуже багато дискутувати, але ми прийняли рішення з чоловіком, що подарунки діткам на Святого Миколая ми будемо дарувати шостого грудня. Отак. А свято саме можна святкувати і дев'ятнадцятого. Не знаю, я в цьому не розбираюся, дуже багато є питань. Тому, друзі, пишіть нам, що ви готуєте своїм діткам, які подарунки, які сюрпризи. Якщо не сьогодні, так на дев'ятнадцяте. Всіх вас вітаю з прийдешнім Святим Миколайчиком. Чи ви святкуєте завтра, чи святкуватимете дев'ятнадцятого грудня. Немає, немає різниці. Головне, друзі, залишатися людьми завжди. Оце саме головне. Здійснення мрій, здоров'я, миру і всього найкращого, найдобрішого, найтеплішого вам, друзі, та вашим рідним, близьким, друзям.
До зустрічі, до нових відео!